Перші кадри наших захисників зі звільненого населеного пункту покажу вам у цьому випуску. А ще розкажу про інші успіхи Збройних сил України на фронті. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. Ставте вподобайку цьому відео, таким чином ви підтримуєте наш проект. Тож поїхали. Українські військові показали кадри зі звільненого села Рівнопіль Донецької області. Населений пункт був звільнений двадцять п'ятого червня. Про це розповіли бійці тридцять першої окремої механізованої бригади. Давайте дивитись.
Сьогодні, двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року, бійцями другого механізованого батальйону тридцять першої механізованої бригади було звільнено селище Рівнопіль. Орки тікають, ми йдемо вперед. Слава Україні! Героям слава!
Про звільнення Рівнополя Донецької області раніше повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Цей населений пункт став дев'ятим звільненим селом від початку контрнаступу українських сил оборони, який триває вже третій тиждень. До цього Зе Ес У звільнили Новодарівку, Левадне, Сторожове, Макарівку, Благодатне, Лобкове, Нескучне, П'ятихатки. Це села розташовані на території Донецької та Запорізької областей. Додам, що Рівнополь – це дуже важливий пункт, тому що там була організована міцна оборона ворогом на панівних висотах. Для розуміння, розташування села сто шістдесят чотири метрів над рівнем моря. Тож ще раз, слава нашим захисникам. Тим часом сили оборони зачистили плацдарм російських окупантів на західному березі каналу Сіверський Донець-Донбас. Про таке повідомив командувач сухопутних військ Зе Ес У генерал-полковник Олександр Сирський. Він опублікував відео з камери GoPro військових першої роти першого механізованого батальйону третьої окремої штурмової бригади. Саме ці військові розгромили третій батальйон п'ятдесят сьомої гвардійської мотострілецької бригади ер еф. Нашим воїнам вдалося зачистити плацдарм ворога на західному березі каналу Сіверський Донець-Донбас, написав Сирський. Давайте дивитись.
Вылетаем. Оп, вылетаем. Все, погнали. Ого. Что тут тоже интересно. Здорово, мужики. Мы к вам ненадолго.
Братишка, дай я поставлю я десь на сторону.
Давай, дихай, нормально, нормально. Ты не обращай на нас внимания, мы дол...
Давай, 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 братья, все четко, все четко, сейчас уезжаем.
Все охуенно.
Брат, все, забираем, везем тебя.
Да, у него две ноги, чина и рука правая, понял, подмышка.
Две ноги бочина, подмышка.
Давай, залазь туда.
А ще українські військові просуваються вперед на Таврійському напрямку, де вже є звільнені території. А окупанти тут втратили майже чотири роти військових за добу. Про таке заявив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. За його словами, протягом минулої доби ворог вісімнадцять разів атакував наші позиції та здійснив чотириста п'ятдесят обстрілів. Підрозділи ракетних військ та артилерії з Сил оборони Таврійського напрямку протягом доби виконали дев'ятсот п'ятдесят чотири вогневих завдання. За даними Тарнавського, за останню добу втрати ворога вбитими та пораненими склали майже чотири роти. Далі цитата. Знищено п'ятнадцять одиниць військової техніки противника, зокрема чотири Б Б М, два Б П Л А, Суперкам, самохідна артилерійська установка два С три, Акація та автомобільна техніка. Також було знищено склад боєприпасів ворога. Я ж додам, що сьогодні у мережі опублікували відео боїв на лівому березі Дніпра в районі Антонівського мосту. Достовірність відео підтвердили OSINT проект No Reports та GeoConfirmed. Це перше документальне свідчення інформації, що з'явилась напередодні, про те, що Зе Ес У змогли зайняти плацдарм на контрольованому Росією лівому березі Дніпра. Ми хоч і не маємо офіційних підтверджень від нашої сторони, але все ж продовжуємо стежити за подіями на Херсонщині. Друзі, ви на Фабриці новин. Побачимось.